Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Одеса. Жінка у спортивному вбранні розгортає російський триколор. Прапор ворожої країни намагається закріпити на місце знесеного пам'ятника Катерини Другої. Це помічають перехожі, вимагають їй негайно це припинити, спалахує сутичка. Це відео одразу шириться мережею. Зрештою, російський прапор у жінки відбирають і нагадують, що через російську ракету загинула людина. У відповідь...
Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти два.
Теперь, теперь.
Ахмат – сила, Росія – мощ, Бог один, Аллаху Акбар.
А це вже Київ, центральний залізничний вокзал, чергова російська атака, чути вибухи. А ось ця жінка під час повітряної тривоги записує на телефон відео, де радіє обстрілу та підтримує російський терор.
І всі, смотрите, как крысы.
Все, дивіться, як щури побігли, щирі українці ми.
Та не минає години, як прихильниця руського міра вже не так радісно спілкується із правоохоронцями. Ті встановлюють, це Аліна Волошина, їй двадцять три роки, уроженка Донеччини, останнім часом мешкає у Києві. Знаходимо її в Тіктоці, видно, що вона відверто підтримує агресора. Ось наклала на обличчя віртуальну маску з мапами окупованих територій Донеччини і Луганщини в кольорах російського прапора. А це вже Майдан Незалежності, місце вшанування героїв. Чоловік знімає відео, насміхається та знущається із загиблих захисників.
Я пока центр Киева.
Я показую центр Києва. Віночки, прям цвинтар, культ смерті. Тут Азов, ну хто там патріоти, б**, бендерівці на.
Згодом з'ясували, це вчитель музики з Харкова. Теж переїхав чомусь не в Москву, а до Києва. Записував провокативні відео та публікував проросійські фейки. Його затримали співробітники ес бе у та Нацполіція. І от наступне відео, де він вибачається вже українською мовою.
Я, Біценко Денис, прошу вибачення перед бійцями Азову та інших підрозділів, а також перед родинами загиблих воїнів України.
І це традиційний сценарій: зухвалі проросійські відео, а потім вибачення українською. Таких ждунів періодично виявляють чи не в усіх містах. І за такі дії вони несуть кримінальну відповідальність. Музиканту з Харкова обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Його звинувачують у виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. І за це він може сісти на вісім років. І покарання ждунів руського міру може бути іще жорстокішим.
Коли це відбувається за грошову винагороду або організованою злочинністю, Коли це йде не просто думка однієї якоїсь там спонтанної людини, так, а це відбувається цілеспрямовано, професійно там спецслужбами Російської Федерації, то це вже може кваліфікуватися як державна зрада, колабораційна діяльність, і там мінімальна санкція від десяти років позбавлення волі. десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять і довічне позбавлення волі.
Понад десять років в Україні триває війна, із них майже три вона повномасштабна. Ми маємо десятки тисяч загиблих та поранених, зруйновані міста і села, а обстріли і повітряні тривоги стали щоденною буденністю. І попри все це, в нас і досі є ті, хто чекає на Росію. Ельвіна Сидбулаєва, Максим Хлопотов. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.